Всім привіт!
Слухайте українське.
Слухайте українське.
Слухай українське.
Слухай українське.
Слухайте лише українське.
Слухайте українське.
Слухайте українське.
Слухайте українське. Прошу вас, слухайте.
Українське.
Слухайте українське.
Слухайте українське.
Підтримуйте українське.
Підтримуйте українську якісну музику.
Слухайте українське.
Слухайте українське.
Слухай українське.
Слухайте українське.
Слухайте українське, друзі.
Слухайте українське.
Слухай українське.
Слухайте українське.
Слухайте українське.
Слухай українське.
Слухайте українське.
Слухайте українське.
Слухайте українську якісну музику.
Слухай українське. Слухайте українське.
Слухайте українське. Слухай українське. Слухай українське. Слухайте українське.
Слухайте українське.
Слухайте українське.
Слухай українське.
Слухайте українське.
Слухай українське.
Слухайте українське.
Слухай українське. Слухайте українське.
Слухайте українське.
Слухайте українське. Слухайте українське.
Слухайте українське.
Слухай українське.
Підтримуйте та слухайте українське.
Слухай українське.
Закликаю кожного з вас слухати та
підтримувати українське.
Слухайте українську музику.
Не забувайте.
Нас не спинити, ми завжди разом.
Давайте підтримувати українське.
Будемо раді залишатися з вами.
Щастя, воно не за горами.
Така історія. Слухайте українську музику.
Всім па-па, гарного дня.